Якщо ти виробиш цю звичку, ти гарантовано ніколи не будеш бідним. Або як пачка цигарок може зробити тебе багатим. Дивись, люди, котрі курять, витрачають в середньому 80 гривень на день. В рік це виходить 29 тисяч 200 гривень. Якщо курити менше, чи якщо залишити курити, чи якщо ти не куриш взагалі і почати ці гроші відкладати, тоді 80 гривень в день, а в рік 29 тисяч 200 гривень. Відкладаючи, наприклад, на протязі 20 років, ти збереш, рахуємо, 580 тисяч гривень. І якщо ці кошти грамотно розмістити під складний прибуток, наприклад, що сьогодні абсолютно реально і доступно, під 10% річних, у тебе зверху на ці кошти набіжить ще 580 тисяч гривень. Ітого у тебе капітал 1 мільйон 200 неповних тисяч гривень. Гроші, які ти можеш поставити на депозит і отримати відсотки. Можеш придбати нерухомість і отримувати відсотки, здаючи в оренду. Можеш просто витрачати. У всякому разі, своїх 10-12 тисяч гривень ти зможеш витрачати внаслідок цього капіталу усе наступне життя. Тепер ти точно знаєш, як завжди бути з грошима. Хтось ці гроші прокурює.